А Бог, навчаючи нас, каже, так, терпіння – це є великий слава, але той народ терпить вже століття. Сьогодні він каже, вже пора закінчувати тому терпіння. Відкривати, дорогі брати і сестри, свої серце і душу. Відкривати перед Богом, перед людиною, бо Бог не простить, коли ми зраджуємо свій народ. Бог не простить нам, дорогі брати і сестри, коли ми не захистимо свої землі і свого національного досягнення, яке, за яке вмирали наші брати і сестри, бендерівці, які вмирали козаки. І нині, дорогі брати і сестри, постало питання, чи достатньо нам тих смертей, які нині там? Видно, кажуть, що ні, але ми кличемо вас. В добрий спосіб відкрити серце. Я б хотів нині спитати наших поліцаїв, бо кров на їх погонах там нині. І вони всі одної думки. Тому що, якби вони, я хочу, би ви виступили тут і сказали людям, що вони з народом чи проти. Надоїло вже слухати то. Ми молимось, просимо. І ніхто не прийшов ні разу не сказав. Чому? Тому що бояться, що слухай накази бандитські. Хватить тій банді, нема що її тут слухати і виконувати їхні накази. Вони нам не принесуть ніякого добра. А Бог, навчаючи нас, каже, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні гнані за правду, бо вони Бога побачать. І я кличу вас нині. Я хочу того, щоб нині стали, і ви сказали людям, тій молоді, діти яких сьогодні загинули, як вони били безпощадно, ви бачили по телебаченню. За що? За те, що людина вийшла і сказала правду? За те, що людина хоче нині сказати, я хочу жити в вільній державі. Ганьба таким! Ганьба! Ганьба! Ми не можемо так терпіти. Ми священники і молимося за наш нарід. Ми молимося за тих силовиків, щоб їм розум прийшов вже. Щоб вони не били тих людей. За що? Питається. Чому б'єте? Що вони вам зробили? Вони собі стояли та й стояли. Хочуть волі, дітей побили, ніхто не відповів, других побили, далі. І церква закликає нині, треба схаменутися до того, треба подумати, бо ви теж маєте дітей. А кара йде на сьоме покоління роду. Вони думають, що нині вбив і все, а кров лишається на руках, на тих погонах, на тих зірках, які вони отримуватимуть.
Ось тому я звертаюся і кажу, трошки схаменіться, подумайте, бо ми, священники, вже не можемо стояти і терпіти, дивитися на ту біду, на те горе, яке приходить до нашого народу. Бо нам приходиться їх проводжати в останню дорогу, і серце розривається, коли таку молоду людину провадиш за те, що вона би мала народити, дати поштовх життю, а вона, бідна, вмирає та вмерла за те, щоби мати.
Наша мета Київ, і всі ви знаєте. Але Київ може бути тоді, пере, пере, перепрошую, Київ може тільки перемогти тоді, коли ми на місцях будемо зорганізовані. Ви подивіться, як діє Львів. Вони автобусами прямують до Києва. Наші райони прямують до Києва. І я вас закликаю теж. Але я хочу оголосити як голова районної ради нашу дію. Вчора вночі наш комітет супротиву за участю наших побратимів самооборони встановили дежурство безпосередньо в адміністративній споруді міліції. Нами було вивільнено і відпущено додому всіх працівників міліції, кроме штатних, які, як завжди, працювали в складі не більше п'яти осіб. Наш начальник міліції отримав чітку вимогу. Не дай Бог, ви, ви обернетесь спиною до своєї громади, те, що ви маєте всередині, воно буде розпоряджено правильно. І ви розумієте, про що я кажу. Ми також розуміємо, що є багато гарячих голів, які намагалися вчора тут казати, що треба робити. Але коли доходило до справи, ні один із них не мав правильної думки. І тому, якщо ви маєте трошки довіри до сьогоднішньої легітимної влади районної і до мене як до голови, то будьте добрі, прислухайтесь. І так же само серед нас стоїть і прокурор, серед нас стоїть і виконуючий обов'язки. Вони, напевно, кожен із з них зараз скажуть своє.
Наших земляків, які живуть і працюють тут, ми все робимо для того, щоб на Теребовлянщині був мир і спокій. Вчора ми зорганізувалися разом з народною самообороною, проводили патрулювання по місті Теребовля, для того, щоб не пустити, не допустити будь-яких погромів та іншого. Значить, ніяких вказівок щодо виїзду наших, будемо казати, працівників ні у Київ, ніде немає. Всі працюють у звичному штатному режимі на, на, на Теребовлянському районі.
Ви, шановна громада, я неодноразово запитував своїх е, підлеглих, повірте, що жоден працівник за межі району і виконувати будь-які вказівки не поїде.
Адміністративному суду заява. Прошу адміністративний позов прокуратури Теребовлянського району від тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року до відповідача Теребовлянської районної ради про визнання протиправним та скасування рішення сесії Теребовлянської районної ради від дванадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року про недовіру голові Теребовлянської районної державної адміністрації Біляку Степану Пилиповичу залишити без розгляду. Матеріали позову повернути в прокуратуру Теребовлянського району. Воно є законним. Що стосується далі законності, то прокуратура здійснює нагляд за тим, як працівники міліції здійснюють закон. І я обіцяю про те, що жодного злочинного рішення міліція робити не буде, виконувати не буде. Оскільки прокуратура наглядає, ми наглядаємо, будемо наглядати правильно, і жодне рішення не буде, незаконне рішення міліція виконане не буде. Жоден працівник міліції, я бачив списки ще вчора, не покинув Теребовлянський район, не виїхав ні в Тернопіль, не виїхав в Київ. І я буду контролювати, щоб і далі так було, щоб ніхто не виїхав.
Виносити співчуття тим матерям, тим дітям, які лишилися сиротами, тим дружинам, які лишилися вдовами. Сьогодні лише за те, що їх сини, їх чоловіки, їх батьки любили Україну, любили життя. Ми сьогодні прийшли тут, щоб своїми серцями з'єднатися з усіма українцями на нашій землі. Бо по всій планеті, де перебуває наш українець, там він повстав. Бо далі так жити не можна. Ми хочемо, щоб наші діти, щоб ви, дорога молодь, бачили краще життя. Ми живемо в центрі Європи. Ми маємо мати те європейське життя. Ми маємо мати свою думку. Ми маємо мати своє слово, і те слово мають почути всі. Ми дали мандат нашому уряду, який мав нас захищати, який мав дати нам все те, що нам потрібно. Але він нас зрадив. Зрадив не один раз, зрадив багато разів.